Так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами розберемо загалом ситуацію по монеті ТОН, плюс ситуацію з затриманням Дурова, що робити, продавати, купувати, докуди ціна може по тону просісти і все тому подібне. Все це розберемо детально в цьому відео. З вас обов'язково підписка, лайк і погнали з вами починати. Давайте пройдемось відразу по самій новині. Її я публікував в своєму закритому, точніше відкритому телеграм-каналі, який ви можете знайти за посиланням в шапці в описі під цим відео. Взагалом новина виглядала так. Дурову повідомлено про підозру і поміщено під варту, повідомляє TF1. Далі. Сама основна новина – це те, що на приватному джеті Дуров летів, куди йому там треба було підзаправити свій джет, і вони приземлились в Париж. Таким от чином його відразу затримали. Він знав, що якщо він полетить Францію в Париж, то його затримують. Але так стало, що треба було підзаправлятись, він там зупинився і бум, його затримали французькі спецслужби в парижському аеропорту Ле Бурже при виході з його приватного джету. От такі от справи. Відразу моментально ціна зреагувала і тон полетів вниз. За добу, ну як за добу, за ніч, тон ввалився в ціні на 20%, просто уявіть. До речі, тут прикріплю відео, я опублікував новину про те, що залітає в шорт по монеті тон, і багато хто міг на цьому заробити, і саме я також заробив. Все це було в відкритому телеграм-каналі. Нагадую, посилання на цей канал знаходиться в описі. І давайте з вами побачимо. Моментально у нас з'явилися такі ось здоровенні імбаланси, ціна пролилась, бум, раз і два. І ці імбаланси у нас не перекриті. І відразу розуміємо, що ці імбаланси являються першою ціллю, куди ціна може піти при нормальному відкаті, відразу, коли підуть нормальні новини. Це у нас ціна 6,5 долари, і це у нас ціна приблизно, перший крок, це буде 6 доларів. Це той відкат, на який хотілося б надіятись. Це взагалом ситуація по годинному таймфрейму. Зараз бачимо, ситуація інша. Ми дуже низько провалились з моменту, як залістили монету на Binance. Да? Давайте подивимось по Bybit, як виглядає ситуація більш глобально. І бачимо, що у нас ми не так далеко від минулого лоя, який був в 3 августа 2024 року. І взагалом ситуація виглядає так, що ми можемо обновити цей лой, да, і потім там піти відкат, але це все дуже залежить від того, загалом, як буде далі складатися ситуація з цим Дуровим. Що буде, чи його відпустять, чи не відпустять, тому що ми розуміємо, що є в нього величезна команда, яка працює над Телеграмом, що Телеграм по ідеї не мають заблокувати і повністю прибрати, хоча саме із-за Телеграму його в першу чергу і затримали. Далі, по монеті ТОН, там також є глобальна велика команда, і я надіюсь, що з монетою ТОН загалом буде все окей, але Але очікувати, що він буде по ціні там 15-20 доларів найближчим часом, вже буде складно очікувати. Але знову ж таки на все будуть впливати новини. Відпустять, знову полетим на 6,5, на 7, на 8 доларів, спокійно можемо. Якщо будуть далі якісь проблеми, обвинувачення, все тому подібне, то можемо пролити ще далі. Тому що тут, на жаль, є куди падати. От, наприклад, на дневний таймфрейм, тут бачимо, ми спокійно можемо і до 3 доларів провалитись, надіємося, що цього не буде. Зараз дуже навіть непогана ситуація, щоб докупити тон, але є ризик, тому що невідомо, що буде далі з Дуровим. Саме я свої тон монети зафіксував по ціні ще 6 доларів і 20 центів, з урахуванням того, що середня ціна купівлі на монету тон у мене була там 2-3 долари за купівлю. Я це ще публікував в своїх минулих відео на YouTube, яке можете знайти. Але взагалом надіємося, що далі все буде окей, все, абсолютно все зараз залежить від подій, які будуть відбуватися саме з Дуровим. Якщо його відпустять, все буде окей, якщо далі будуть якісь судові процеси, а йому загрожують, там, погрожують 20 років позбавлення волі, то будуть великі проблеми із Тоном, із Телеграмом, тому що по-любому будуть якісь там санкції туди-сюди, все тому подібне. Тому такі от справи. Зараз ціна на тон 5 доларів 56 центів, доволі таки непогана ціна для купівлі тону загалом. Але якщо подивитися ще раз дневний таймфрейм, то бачимо, що ми спокійно можемо просісти ще от сюди, в цю зону підтримки 4 долари 70 центів, 80 центів. Да? Якщо ще проб'єм закріпимось, то буде ще гірше. Але надіємося, що далі все буде більш-менш ясно. Я надію, що там сьогодні-завтра вийде новина, <clears throat> що будуть робити далі з Дуровим. Але якщо ця справа буде на заморозці, його будуть тримати в СІЗО, це може затягнутися на тиждень, два місяці, все тому подібне, поки не буде ясно, яке рішення приймуть в цій Франції, і чи відпустять його, чи там буде повноцінний арешт, там його в тюрму відправлять і все тому подібне. Очікуємо і слідкуємо за новинами. Ще раз, всі новини актуальні за Дурова, за тон загалом про світ крипти я публікую в свій відкритий телеграм-канал, тому обов'язково залітайте, підписуйтесь. Також я там даю безкоштовні угоди і інформацію, як заробляти взагалом в світі крипти. Найчастіше ми торгуємо саме на біржі Bybit, і на біржі Bybit вчора я відкрив угоду, на якій заробив 5 тисяч доларів якраз при шорті монети ТОН. Посилання на цю біржу також знаходиться в описі. Кожен, хто зареєструється по моєму посиланню, отримає 20% на комісію при торгівлі. Нема просто ні в кого із блогерів таких великих відсотків на комісію, і саме у мене ви можете зайти і максимально економити свої кошти при торгівлі на фьючерсах, спотовій торгівлі, на комісіях. Тому що коли ви торгуєте там місяць, можливо, не так замітно, скільки ви витрачаєте на комісію, але коли ви торгуєте кожен день там на протязі року-двох, то ви витрачаєте на комісії десятки, там, тисячі, десятки тисяч доларів взагалом.
І ці гроші не відчуваються. А от на цьому можна економити мінімум 20% за посиланням, яке я залишу в описі. Так що чекаю вас в своєму відкритому телеграм-каналі, також в інстаграмі дуже часто ділюся актуальною інформацією по крипті і як загалом на ній заробляти. Очікуємо, що все буде окей з цим Дуровим, що його відпустять, що ТОН знову відросте, і це все маніпуляції, що просто <laughs> Франція закупилась тоном, але там уже покаже тільки час. Дякую всім за перегляд цього відео, з вас підписка на YouTube і до зустрічі в новому відео.